Зараз мені випала дуже класна нагода бути учасницею закритого ком'юніті про тіло, про стосунки з тілом. І буквально от вчора ми розбирали тему про те, наскільки важливе поживне харчування для нашого тіла. І дівчинка дала базу, як плюс-мінус харчуватися, які мають продукти бути в раціоні, щоб це було поживно. І скинула декілька своїх тарілочок, як вона харчується. Подивилася на ті тарілочки і дивлюсь, блін, все таке красиве, все таке інстаграмне, все таке виглядає дорого-багато. Хоча насправді там досить прості продукти, і це можна плюс-мінус скласти все самі. І я така навіть десь трішки підрозчарувалася, тому що більшу частину продуктів в мене не все їдять вдома, і я готую на всіх, і навіть якщо б я хотіла десь плюс-мінус харчуватися так, як виглядають ці інстаграмні тарілочки, мені би це було дуже запарно, тому що мені би довелось готувати і іншим членам родини, і собі так само окремо щось. Ну, ладно, ми цю тему лишили. І сьогодні до мене прийшов інсайт, що, блін, це ж в кожному своє харчування, і дівчинка дала базу, які мають бути продукти, а ти вже підлаштовуй цю базу під свої потреби, під свої можливості, так як тобі зручно. В тебе ж не обов'язково, щоб були ці інстаграмні тарілки. Тобі просто головне, щоб ця була поживна цінність збережена. Тобто так само і з фізичними вправами. То, що робить хтось, це не означає, що вам підійде і у вас має бути ідентично так само, бо вона живе там круто і в неї круте життя. Ні, вам дають базу, а ви цю вже базу підлаштовуєте під свої потреби. І я подивилась, так подивилась, і насправді не так це вже і важко включити в раціон щоденний ті продукти, які мені потрібні, щоб вони були поживнішим прийоми їжі, але і при тому не порушувати якесь там харчування звичне, яке в мене звикли в родині їсти. Тому що не всі ж поділяють погляди здорового харчування. Тому так, коли ви бачите якісь інстаграмні тарілочки їжі, пам'ятайте, що ви не повинні так дотримуватися саме такого вигляду, щоб ви так само харчувались поживно і цінно. Вам достатньо просто цю базу підлаштувати під свій режим, під свої прийоми їжі і під своє там приготування цієї їжі.